Знаходимося в одній з амбулаторій Дніпровського мікрорайону. Впродовж довгого часу тут не було сімейної амбулаторії, тут не було місця, куди б мешканці до комунальної установи могли звернутися про медичну допомогу. Декілька місяців тому були розпочаті роботи з реконструкції. В цілому реконструюється близько тисячі квадратних метрів, двісті вісімдесят під стоматологічну поліклініку, трохи більше ніж п'ятсот під амбулаторію безпосередньо сімейної лікарів. І ми розраховуємо, що вже до кінця року ця амбулаторія повноцінно запрацює.
В цій амбулаторії буде надаватися медична первинна допомога як дорослому населенню, так і дитячому населенню. В амбулаторії буде приймати вісім сімейних лікарів, буде кабінет щеплення, кабінет маніпуляційний, лабораторія, кабінет невідкладної допомоги, стоматологія і кабінет стаціонара замісної допомоги.
Наразі проводяться роботи з внутрішнього улаштування. Це малярні роботи, які вже фінішні. Ми збираємо зараз стелі, дороблюємо вентиляцію. На цьому тижні плануємо зайти виконувати фасадні роботи. Плануємо завершити до першого грудня цього року. Амбулаторія буде повністю зроблена та буде додано все обладнання, котре заплановано у проєкті.